Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо з вами «Свої» і подкаст і сьогодні веде Сергій Драчук. У Чехії перед закінченням традиційного часу відпусток нині в розпалі огірковий сезон, окуркова сезона. Так чомусь називають час, коли подій відбувається значно менше, ніж звично. Тому сьогодні наш подкаст іще раз буде коротким. У ньому ви почуєте розповідь про те, як подолати залежність дітей від ґаджетів. Навіть на найскладніші запитання сучасності може дати відповідь казка.
Тема, яку Ольга Даниліна піднімає у своїй казці, нині особливо актуальна для багатьох батьків. Як відволікти дітей від віртуального світу і повернути їх до реального життя.
Я реально злякалася, що може статися, якщо ось так от діти не вміють спілкуватися, не вміють дружити, не вміють грати, розважатися, так як це вміли ми в нашому дитинстві.
А в новинах сьогодні ви почуєте: Центру повернення українців, чи то пак хабу єдності, в Чехії врешті не буде. Чехія буде серед перших країн, із якими Україна дозволить множинне громадянство. Українці-чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть виїжджати за кордон під час воєнного стану, вирішив український уряд. Бібліотека імені Їржі Магена у Брні відкрила українську поличку. Ну а тепер до матеріалу нашого подкасту «Як подолати залежність дітей від ґаджетів». Навіть на найскладніші запитання сучасності може дати відповідь казка. Українська письменниця Ольга Даниліна у своїй повісті-казці «Врятувати Мактупанію» розповідає історію, в якій троє дітей мають урятувати світ від самотності й байдужості. Авторка завітала до Чехії, де спочатку зустрілася з юними читачами та їхніми батьками в Остраві, а згодом у Празі. Як читачі сприйняли цю чарівну історію, в міській бібліотеці Острави бачила Олеся Гнатюк.
Для української громади в Остраві подібні зустрічі – рідкість, але українському книжковому клубу міста вже вдруге вдалося запросити відому авторку. Минулого року свою творчість тут презентувала Галина Вдовиченко, авторка книги «тридцять шість і шість котів». Тому ажіотаж зрозумілий, а зала бібліотеки повна. Тема, яку Ольга Даниліна піднімає у своїй казці, нині особливо актуальна для багатьох батьків – як відволікти дітей від віртуального світу і повернути їх до реального життя. На обговоренні книги активну участь взяли саме батьки, шукаючи відповіді на це питання. Діти ж принаймні на час презентації відволіклися від гаджетів і також активно долучилися до дискусії з дорослими. Від маленьких читачів до матусь і бабусь всі із зацікавленістю слухали розповідь письменниці, обговорювали тему залежності від гаджетів і важливість читання.
Саме доньки письменниці надихнули її на написання цієї історії, бо Ольга, як і багато сучасних батьків, стикалася з тим самим викликом. Вона пригадує одну з найяскравіших ситуацій, яка їй стала поштовхом для книги.
Найскладніша ситуація була, коли ми з дітьми їхали в Карпати на Драгобрат, і ми зайшли в купе до наших друзів, і я така щаслива, думаю, ой, ну це ж так цікаво їхати в потязі разом. Давайте грати в карти, в Аліас, в крокодила, у що-небудь, в Уна. А ті діти всі були в планшетах, в телефонах, і вони сказали, ну так, можливо, потім. І так виявилося, що всі сім днів, поки ми були на Драгобраті, ці діти, якщо не каталися на лижах, вони були в своїх номерах в гаджетах. І ось тоді я реально злякалася, що може статися, якщо ось так от діти не вміють спілкуватися, не вміють дружити, не вміють грати, розважатися, так як це вміли ми в нашому дитинстві.
Саме цей досвід став поштовхом для створення казкового світу Мактупанії. Тут герої долають різні перешкоди, щоб допомогти жителям країни подолати самотність і повернути радість живого спілкування. А прототипами персонажів стали доньки Ольги, які активно допомагали в створенні книги. Середня донька Софія навіть стала авторкою ілюстрацій.
Це спочатку запропонувала одна подруга француженка, щоб я написала ілюстрації до книжки. Ця ідея була не маміна, і вона шукала ілюстраторку, але вона не могла знайти. І тому ця француженка запропонувала мені. І мені сподобалася ця ідея, але я була не впевнена, чи зможу я намалювати, бо там треба саме персонажів робити. І... Але я погодилась. Це було важко, бо мама не, не могла завжди пояснити, що саме вона хоче. І я повинна була сама робити і сама читати книжку, і в голові собі придумувати ілюстрації. І так як я собі це надумала, це не, не подобалось мамі дуже часто. Тому я старалась робити спочатку ескізи. Я по десять разів могла їх перероблювати, і потім вона вибирала, що саме їй подобається.
У мене чаклун живе в замку на горі, і коли я була у Франції, Мон-Сен-Мішель аббатство, воно настільки мене вразило всередині, коли ми піднімалися до самого верху, і я зрозуміла, що саме тут живе мій чаклун. І я кажу: Софія, мені треба Мон-Сен-Мішель. І вона не зразу змогла перший, другий раз. Я кажу, не той ракурс, не так. Добре, що я трошки сама вміла малювати, і я її так схематично намалювала. І ось нарешті я дуже пишаюся, тому що це третій варіант, і я кажу, от, от саме так я і хотіла. Щоб він такий і трошки страшний, і трошки такий привабливий, і схожий на Мон-Сен-Мішель, який в Нормандії.
Зараз Ольга з доньками живе у Франції. Родина переїхала туди після повномасштабного вторгнення. Влітку дівчата відвідали рідну Одесу, де Ольга також презентувала свою казку.
Мені допомогли організувати дві презентації в Одесі.
І з такою вдячністю діти приходили, і ми розмовляли, і я відчула, що тут моє місце, що тут мене чекають. І якщо я як письменниця хочу реалізуватися, то мені хочеться тут бути. І я люблю от країну така, яка вона є, з усіма її недоліками. Середня моя Софія сьогодні сказала: мам, я вже не повернусь, я вже звикла до цих доріг красивих, до людей, до привітних людей, до архітектури у Франції, каже. Я кажу, можливо, так, доця, але я знаю, що я можу бути корисною в Україні. Я не знаю, як вчителька, я не знаю, як бібліотекарка, як письменниця, я не знаю, ну, я просто хочу повернутися до своїх.
Свою книгу Ольга писала кілька років. Завжди поруч був засновник українського клубу в Остраві Олександр Мацулевич, який виступав консультантом і підтримкою.
Авторка, яка зараз у нас в гостях, це моя землячка, вона з Одеси. Вона радилась зі мною під час створення цієї книжки. Були певні паузи, але в цьому році вона нарешті закінчила роботу. Книжка побачила світ. Ну, у нас майже не було сумніву, що одна з презентацій точно відбудеться в Остраві. Нам вдалося зібрати більше тридцяти людей, там, здається, від п'яти-шести років до матусь і бабусь. Бачу посмішки, я бачу зацікавленість тою темою, яку ми зачепили, тему залежності від гаджетів, тему читання. Ну і мені здається, ми впоралися.
На це сподівається засновник українського клубу в Остраві Олександр Мацулевич. А розповідь про те, як казка може подолати залежність дітей від ґаджетів, нам принесла кореспондентка Чеського радіо Олеся Гнатюк. Слухайте наші подкасти і дізнавайтесь корисну інформацію. Це і можливість дізнатися ексклюзивні речі та відвідати різноманітні фестивалі. А ще заходьте на нашу сторінку в Інстаграмі «Україна підкреслення радіо підкреслення Праг». Слово «Праг» пишеться за англійським правописом. Хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, але й почитати на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет. Ну а зараз настав час актуальних новин. Центру повернення українців, чи то пак хабу єдності, в Чехії врешті не буде. План створити такий центр у Празі скасувало Міністерство внутрішніх справ Чехії через ліквідацію в Україні Міністерства національної єдності, яке мало опікуватися цим закладом. Директорка відділу міжнародної співпраці ем ве ес Чехії Катержина Флайгова сказала Чеському радіо, цитую, «Неясно, хто візьметься за цей проєкт в Україні після ліквідації міністерства. Тому ми вирішили залишити в Празі вже наявний центр допомоги українцям, який працює вже два роки». Кінець цитати. Чехія розраховувала на те, що наявний український консультаційний центр у Празі перетвориться на новий центр, який у Чехії називали Центром повернення українців, а в Україні – хабом єдності. Як вважали в Празі, такий центр мав би надавати не тільки консультаційні послуги, а й допомогу при добровільному поверненні українців додому.
Але через події в Києві, де міністра національної єдності і віце-прем'єра Олексія Чернишова обвинуватили в хабарництві і звільнили з усіх посад, а його міністерство ліквідували, у Празі збережеться дотеперішня модель. За словами Флайгової, ключовим є створення і в Україні дзеркальної інституції. Цитую, «Там мала б бути утворена структура, яка буде приймати людей назад, але наразі це питання з українського боку не вирішене», сказала речниця. Як заявляли в Києві, питання національної єдності мають перейти до новостворюваного Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України. Тож Український консультаційний центр у Празі продовжить свою діяльність. Нині щомісяця до нього звертається близько трьохсот людей, переважно це жінки з дітьми і старші люди. При цьому скасований нині проєкт Центру повернення чи хабу єдності, або англійською Unity Hub, уже мав у Чехії забезпечене фінансування на два роки. Міністерство внутрішніх справ Чехії виділило на його роботу півтора мільйона євро, близько тридцяти семи мільйонів крон. На що тепер підуть ці кошти, ще не вирішено. Чехія буде серед перших країн, із якими Україна дозволить множинне громадянство. Як сказав президент України Володимир Зеленський, першими країнами, з якими цей механізм буде застосований, стануть Німеччина, Польща і Чехія. Після цього множинне громадянство зможуть поширити на Канаду і США. Про це йшлося на зустрічі Зеленського з представниками Світового конгресу українців двадцять шостого серпня. На ній, серед іншого, обговорювали й питання, пов'язані з множинним громадянством. Представники Світового конгресу українців подякували за ухвалений закон і відзначили його важливість, мовиться в повідомленні Офісу президента України. Зміни до закону про громадянство України, які передбачають значно ширші, ніж нині можливості легально мати українське громадянство разом із громадянствами інших країн, запроваджуються законом, що його Зеленський вніс до Верховної Ради ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Врешті, після ухвалення, закон був підписаний п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року і оприлюднений наступного дня. Він набуде чинності через півроку після оприлюднення з шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно до цього закону, перелік країн, із якими громадяни України можуть легально мати множинне громадянство, має визначати Кабінет міністрів України. Як заявив Зеленський у соцмережах, найближчим часом уряд ухвалить необхідні нормативні акти, щоб норми про множинне громадянство можна було застосувати для початку в Німеччині, Польщі, Чехії, США й Канаді. Іноземець, що не є громадянином країни Є С, як правило, може просити про надання громадянства Чехії через п'ять років перебування в країні на підставі дозволу на постійне перебування, тривалий побит. Про такий дозвіл, як правило, іноземець може просити через п'ять років постійного перебування в Чехії на такій підставі, як дозвіл на довгострокове перебування, dlouhodobý pobyt. Термін перебування на таких підставах, як тимчасовий захист чи, наприклад, навчання, зараховується в половинному розмірі.
Українці-чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть виїжджати за кордон під час воєнного стану, вирішив український уряд. Кабінет міністрів України оновив порядок перетину державного кордону, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, але деталі рішення наразі не відомі. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку, сказала Свириденко після засідання уряду двадцять шостого серпня, як її цитує секретаріат Кабміну. За її словами, рішення буде поширюватися також на громадян, які з різних причин перебувають за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною, додала вона. Мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля розвитку України. Так додав зі свого боку в соцмережах міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Зміни до правил перетину кордону набудуть чинності з наступного дня після офіційного опублікування постанови. Наразі станом на день двадцять сьомого серпня вона ще не оприлюднена, тож її подробиці ще невідомі. За правилами, що чинні на цей час, під час воєнного стану вкрай обмежено виїзд за кордон чоловіків громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Бібліотека імені Їржі Магена у Брні відкрила українську поличку. До двох сотень українських книжок, що вже були в бібліотеці, додалися ще триста. Ми віримо, що ці книжки зможуть дати людям у тяжкій ситуації трохи відчуття дому і трохи надії, сказав речник бібліотеки Петер Поспішил. Він додав, що полиці з українською літературою є вже більш ніж у шістдесяти країнах світу, а в Чехії Брненська друга після Праги. Посол України в Чехії Василь Зварич, який узяв участь у відкритті української полички, наголосив, цитую: «У час, коли українці захищають свою свободу і європейські цінності, кожен вияв солідарності надзвичайно важливий. Проєкт наголошує на значенні культури як мосту між народами і як інструмента витривалості. Це також вияв нашої вдячності чехам, бо ми щиро ділимося своєю літературною спадщиною з метою кращого взаємного пізнання і зміцнення дружби між нашими народами». Кінець цитати. Проєкт виник із ініціативи першої леді Олени Зеленської, яка виступила на відкритті з відеозверненням. У програмі відкриття української полички в бібліотеці імені Їржі Магена у Брні був і виступ дитячого гурту «Співаночки». Він складається з українських дітей, що з родинами втекли від війни Росії проти України. Поличка розташована на другому поверсі Центральної бібліотеки у відділенні іншомовної літератури.
Крім того, бібліотека пропонує ще один погляд на життя української громади в Чехії. До кінця серпня в ній працює виставка з назвою «Шлях. Сліди історій». Головний мотив експозиції – двадцять шість пар дитячого взуття, в якому діти прибули до Чехії, маючи буквально лічені хвилини, щоб зібрати найнеобхідніше і втікати з дому від розв'язаної Росією війни. До кожної пари доданий запис розповідей цих дітей про їхні історії. Це дитяче взуття символізує шлях до нового дому і нагадує про труднощі і виклики, що постали перед дітьми і їхніми родинами, кажуть організатори. Ну і на цьому сьогодні змушені з вами попрощатися. Пам'ятайте, що ми з вами на постійному зв'язку. Можете знайти нас в інстаграмі Україна, підкреслення, радіо, підкреслення, Праг. Слово «Праг» пишеться за правописом англійської мови. Також ознайомитися з матеріалами наших кореспондентів і послухати цей подкаст, і ті, які ви пропустили, ви зможете, якщо зайдете на сайт Radio Prague International за адресою україна крапка радіо крапка це зет. У студії протягом етеру для вас працював Сергій Драчук. До наступного тижня. Почуємося. Па-па.